Слава Україні! А з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Реальні гулі гніздяться нестримно". Автор цієї книги Ендрю Макдональд, а ілюстратор Бен Вуд. Ця книга від видавництва "Ранок". Також у нас є перша книга, друга книга і четверта, а це третя. Але, на жаль, перша, друга і четверта в Україні. В цій книзі три частини. Перша "Гніздовий злодій", друга "Загадкова дитина Ікс" і третя "Пошта для поштика". Три частинки і такі три історії. В першій розповідається про те, як в одного птаха викрали гніздо, і реальні гулі вирушили його шукати. В другій історії розповідається про те, як гулі в парку зустріли дитину, яка загубилася, і вони шукали її батьків. А в третій частині розповідається, а ви дізнаєтесь в цій книзі. Книга дуже цікава, вам вона обов'язково сподобається. Ілюстрації дуже прикольні, і взагалі мені дуже подобаються ці реальні гулі. А саме це Крутоня, Поштик, далі Чубчик, Дутий і Роцк, і його друг Палиця Трен. І що ще незвично в історії про цих реальних гулів, те, що ці реальні гулі не просто вигадані якісь там голуби, а це справжні голуби. Тобто кожен з цих видів існує. А саме голуб сизий, тобто звичайний голуб, кучерявий голуб, такий кучерявий голуб. Далі голуб-вертун, який під час польоту може якісь сальто робити і тому подібне. Волосатий голуб, отакий. І поштовий голуб, отакий поштик.
І цим це прикольно, і взагалі книга дуже незвичайна, вона мені дуже сподобалась. Обов'язково раджу вам її. Історії про них дуже цікаві, підійдуть для всієї родини, для маленьких і для дорослих. Або почитати маленьким, або тут вона не така важка, тобто дитина може, там, коли вже почала, навчилась читати, то вона може починати з таких книг взагалі читати книги. Так що обов'язково раджу вам цю книгу. І взагалі раджу вам читати українською мовою, різними мовами. Ну а всім па-па-па-па!